Товариство. Ось я надаю слово пані Прилипі, яка відповідає за транспорт в місті. Будь ласка.
Дякую. Шановні громадяни, я дуже вдячна вам за дуже активну громадянську позицію. І без підтримки наших громадських організацій, мабуть, тарифи були б, мабуть, ще й вищі. Хоча на це і є дуже об'єктивні підстави. Без збільшення вартості паливо-мастильних матеріалів ніколи не здійснюється підвищення вартості проїзду. Якщо у попередньому році вартість на паливо була 14,60, то до 26 гривень вона підіймалась за попередній період. І в Києві є різні тарифи. Прошу звернути увагу, що в Києві масово є муніципальний транспорт. У нас у місті, шановні, хвилиночку, якщо ви хочете чути відповіді, то послухайте мене. У місті Дніпропетровську взагалі ніколи не було комунального автотранспорту. Це було 5 підприємств державної форми власності. І в свій час держава відмовилася від цих підприємств. І вони виживали як могли, теж виходили на акціонування і так далі. Але ми вживаємо всі заходи, щоб розвивати, не тільки утримати наявність електричного транспорту у місті, а й його розвивати. На цей час уже комунальним підприємством оголошено тендерну процедуру на закупівлю тролейбусів. Розкриття тендерної процедури відбудеться 3 квітня. І я дуже сподіваюся на те, що і наше підприємство ЮМЗ буде в ньому приймати участь. І залежить від того, яку ціну вони запропонують за свій рухомий склад, за свій тролейбус. Дуже хотілося б, щоб вона була така, щоб приятна була до закупівлі цього рухомого складу. На сьогодні ми вже, наскільки змогли, збільшили виход з трамваєм на лінію. Але у нас, на жаль, дуже не вистачає водіїв. Будь ласка, в електротранспорті є набор на курси водіїв. За період, який вони навчають людей на водія, кваліфікацію водія тролейбуса та трамвая, люди отримують ще й стипендію. Будь ласка, при повному соціальному пакеті у нас не вистачає людей. І те, що мало транспорту у другу зміну, це саме те, що не вистачає водіїв на другу зміну, на повноцінну. Ну, що ви таке кажете?
По поводу питання пільгового проїзду. Все, ми вживаємо всі заходи, щоб ця пільга у нас збереглася. Але прийняття остаточних рішень все-таки за депутатським корпусом. Фінансова підтримка на цей час є. Шановні, я вам розказую те, що ми так, те, що приймається на рівні департаменту. Рішення приймається депутатським корпусом. Фінансування того ж самого підприємства «Електротранспорт міський» теж залежить від відповідних рішень про міський бюджет. Будь ласка, якщо ціна на паливо, основне ваше питання, якщо ціна на паливо буде знижуватись, то будемо переглядати і тарифи. Так зараз 22 гривни, а в розрахунки закладалось 18.